У словацькій школі провели урок пам'яті Голодомору. Дводенний візит уповноваженого міністра Іштвана Грежа на Закарпатті. Факультету румунської мови та літератури УЖНУ двадцять п'ять років. Українські молодіжні організації на міжнародній конференції в місті Фрайзінг. Творчість поета Володимира Новака.
В ефірі програма «Від суботи до суботи», в студії Катерина Лазаревич. Протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, розпочинаємо. До вашої уваги огляд коротких новин.
Днями в Ужгороді в галереї Ілько відбулося відкриття виставки під назвою «Пейзажні імпресії з Земпліна». Жителям Закарпаття сусіди зі Словаччини представили більше дев'яноста мистецьких творів пейзажного живопису з колекції Земплінського музею міста Міхаловце. Виставлені картини належать пензлю тридцяти п'яти переважно словацьких художників, а також деяких іноземних митців, пов'язаних частиною свого пейзажного мистецтва із регіоном Земплін. Презентація словацького художнього мистецтва в даний час перша у цій престижній галереї і проходить за підтримки Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді. Відбулося освячення Римо-католицької церкви у Тисабекень Виноградівського району. Будівництво тривало впродовж п'ятнадцяти років. Фундамент, закладений у двохтисячному році, знищився під час паводку дві тисячі першого року. Мешканці села збідніли через відсутність коштів, будівництво заморозили. У дві тисячі чотирнадцятому році завдяки угорським пожертвуванням та благодійним внескам римо-католицької громади села Тисабекень будівництво відновили. Римо-католицьку церкву Святої Ержебет освятив єпископ Мукачівської римсько-католицької єпархії Антал Майнек.
День пам'яті жертв Голодомору – щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на четверту суботу листопада. Традиційно в цей день громадяни відвідують поминальне богослужіння та запалюють свічку пам'яті в своїх домівках. Не оминули цю тему і в словацькій школі в Ужгороді.
História je organicky spojená s pamäťou, čo neustále prekonáva čas. Zabudnúť na minulosť je nezodpovedné pred budúcnosťou. Aby nedošlo k chybám v budúcnosti, musíme pamätať svoje chyby v minulosti. Na hodine pamäti žiakom desiateho ročníka o tom hovorila ich učiteľka ukrajinského jazyka a literatúry. Jedna zo žiačiek prečítala prítomným historické fakty tých čias.
На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років почався терор проти заможних селян. Ліквідація заможних господарств супроводжувалася конфіскацією майна, висилкою на північ і до Сибіру селянів, які не бажали вступати до колгоспів. Насильницьке насаджування колгоспів, політика розселянювання та хлібозаготівлі призвело до національної трагедії – Голодомору у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому років, який забрав життя мільйонів людей.
Ukrajinci z celého sveta a medzinárodné spoločenstvo sú jednotní v žiali nad miliónmi nevinných obetí jednej z najväčších humanitárnych katastrof ľudstva, hladomoru na Ukrajine v rokoch tisícdeväťstotridsaťdva až tisícdeväťstotridsaťtri. Hladomor sa stal cynickou reakciou na odpor ľudí proti nútenej kolektivizácii a bohatá poľnohospodárska krajina sa ocitla pred hrozbou hladového zničenia. Na hodine žiaci mali možnosť uvidieť strašidelné fotografie o údajoch tých čias.
Події Голодомору були, звичайно, жахливі, і всі ці кадри, що ми побачили, вони нас дуже вразили. Дехто вважає, що це нам не потрібно, що це пройдений етап, але не треба забувати, тому що вони якби поклали, багато людей поклали своє життя за те, щоб ми зараз жили в демократичній вільній державі. Я вважаю, що все, що було сказано, це сказано для того, щоб в майбутньому ми не робили такі помилки, які робили наші предки. Тобто, часто, як казав наш вчитель історії, історія – це як спіраль, вона, події завжди повторюються, і історія нам дана для того, щоб вчитися на помилках. Тому історію треба вчити, я вважаю. Одна з найважливіших наук.
Učiteľka pripomenula žiakom aj o popravenom obrodení. Je to generácia ukrajinskej inteligencie tridsiatych rokov dvadsiateho storočia, ktorá bola zničená totalitárnym stalinským režimom. O osude niektorých z nich si žiaci pozreli dokumentárny film. Na hodine bola prítomná aj riaditeľka školy.
Сьогодні ми відвідали виховний захід, День пам'яті, День розстріляного відродження.
Зінаїда Михайлівна зібрала величезний матеріал для того, щоб показати учням те, що не можна розказати і показати на уроці. І ми ще раз переконалися в тому, що учням потрібна така роз'яснювальна робота про розстріляне відродження. Вони сьогодні багато почерпнули не лише із історії, але й із літератури. Вони познайомилися з тими письменниками, видатними людьми, літераторами, яких в програмі зовсім немає, які не вивчаються в школі. А позакласна робота допомогла їм в тому, і цей захід в основному в тому, щоб вони дізналися більше. Я вважаю, що молодим людям нашого покоління, яке зараз є, вони не читають, вони або читають мало, вони не можуть дізнатися стільки, скільки їм може дати школа.
Uctiť pamäť nevinných obetí je len ten minimum, ktorý by sme my mali urobiť ani nie pre milióny obetí, ale skôr v záujme našich detí, aby nezabudli na tie hrozné časy a aby sa niečo také už nikdy nezopakovalo.
Із дводенним візитом побував на Закарпатті Іштван Грежа, уповноважений міністра уряду Угорщини. Політик відвідав угорську діаспору Верхньотисянського регіону та п'ять загальноосвітніх шкіл із українською мовою навчання. Детальніше у наступному сюжеті.
Kétnapos látogatáson Kárpátalján tartózkodott doktor Grezsa István. A miniszterelnökség határon átnyúló beruházások ellenőrzéséért felelős miniszteri biztosa öt kárpátaljai ukrán tannyelvű oktatási intézménynek tehetségfejlesztő játékcsomagokat adott át Magyarország kormánya jóvoltából. A Bátyúi Általános Iskolában, óvodában, a Beregszászi ötös számú középiskolában, a Nagyszőlősi négyes számú középiskolában, a Körösmezői egyes számú középiskolában, valamint a Rahói egyes számú iskolában az intézmény vezetői vették át az ajándékcsomagokat, a diákok énekes verses műsorukkal köszönték meg az adományt.
В нас вперше в нашій школі гості, такі гості, тому що тому ми раніше трошки і не зрозуміли, думали, що ця делегація хоче відвідати якраз наші угорські класи, тому було для нас загадкою, що от нашим дітям, українцям, так, що будуть дарувати подарунки угорська делегація. Дуже раді, дуже приємно, надіємося, що це початок хороший, діти тим більше будуть задоволені, тому що у нас буде згадка від такого польоту людей.
Rahona miniszteri biztos tárgyalást folytatott a település polgármesterével, és rövid látogatást tett a római katolikus Szent Piroska óvodában és magyar tannyelvű elemi iskolában is.
Jött az eső és fújt a szél, és a ház erősen áll.
És hála Istennek mára ezek az óvodai csoportok már meghozzák, ha szabad így mondani, a hasznukat, az eredményüket, hiszen az iskola számára megvan az utánpótlás.
Beregszászon Grezsa István tárgyalást folytatott Babják Zoltán polgármesterrel, amelyen a város fejlesztési terveit, a magyar kormány támogatási lehetőségeit vitatták meg.
Szeretnénk bekapcsolódni a főtér fejlesztésében, amely egy nagyon szép elképzelés az önkormányzatnak, ráadásul nemzetpolitikai szempontból visszakerülhetne esetleg az első világháborús emlékmű erre a térre, ahol egykor állt. Ugyanakkor folytatva azt a gesztus politizálást, amelyről tulajdonképpen elmúlt kétnapos látogatásom is szólt, a magyar állam hozzájárulhatna egy Sevcsenko szobor felállításhoz, amely a helyi ukrán közösség egyfajta nemzeti zarándok helye is lehetne, és azt gondolom, hogy ez a két program, ez a két fejlesztés együtt értelmezhető és segíthető.
Nagyon fontos mérföldkőhöz érkeztünk ma, és nagyon tartalmas és produktív beszélgetés után vagyunk a miniszteri biztos úrral. Én úgy érzem, hogy Beregszász kétezer-tizenhatban nagyon komoly és érdekes változásokon keresztül fog tudni menni. De közösen megállapodtunk abban, hogy mindent meg kell tenni azért, hogy városunk még élhetőbb tudjon lenni, és meg tudjuk akadályozni az elvándorlást.
A látogatás végén a miniszteri biztos találkozott a sajtó képviselőivel, amelyen értékelte a látogatás eredményességét.
Két új fontos tapasztalattal gazdagodtunk. Egyrészt megtapasztaltuk azt a fokozott érdeklődést az ukrán közösségek részéről, iskolák részéről, amellyel Magyarország iránt, Magyarország kárpátaljai tevékenysége iránt nyitottak. Ez mindenképpen új feladatokat ró ránk, illetve az a tény, hogy huszonöt oktatási helyszínen nyolcszáz gyermek és másik negyvenöt helyszínen hétvégiskola formájában négyszáznyolcvankilenc, ha emlékszem pontosan, gyermek kezd el választható idegen nyelvként magyarul tanulni. Ennek mindenképpen nemzetpolitikai szempontból következményei vannak a mi politikánkra nézve, hiszen azt jelenti, hogy a kárpátaljai magyar közösségeken túlmenően mindenképpen segítenünk kell ezeket a diákokat is, és ezáltal a szüleiket, családjaikat, tehát a többségi nemzethez tartozókat.
Magyarország az októberi ukrajnai önkormányzati választások során kialakult viszonyoknak megfelelően erejéhez mérten nyújt segítséget és támogatja a kárpátaljai magyar-magyar és magyar-ukrán kapcsolatok erősödését.
Ужгородський національний університет в цьому році має дуже багато свят. Одна з подій – факультет румунської мови та літератури святкує двадцятип'ятиріччя від свого заснування. Всі бажаючі вже багато років мають можливість вивчати та отримувати освіту викладача в своєму регіоні. А маючи підтримку з боку Румунії, цей факультет може впевнено крокувати до європейських стандартів.
La aniversarea șaptezeci de ani de existență ai Universității Naționale din Užgorod s-a amintit că și noi, românii din Transcarpatia, avem un prilej minunat de a sărbători toamna lui două mii cincisprezece, așezată sub semnul prețuirii valorilor, e și pentru noi de aur. Secția de limbă și literatură română din cadrul Facultății de Limbi Străine a atins frumoasa vârstă de douăzeci și cinci de ani, o vârstă a afirmării și a speranțelor.
Pe data de douăzeci și unu iunie o mie nouă sute nouăzeci și șase, rectorul Universității Slevka a semnat ordinul conform căruia pe data de întâi iulie o mie nouă sute nouăzeci și șase a fost deschisă Catedra de Filologie Română. Fiindcă în regiunea noastră trăiesc aproximativ o sută cincizeci de mii de români și școlile românești au nevoie de specialiști de limba română.
Până la urmă, iei cu tine sau nu prin viață facultatea pe care ai absolvit-o, o, și asta contează. Așa precum a luat-o Taras Dațiu, absolvent din prima promoție și actual dascăl al generației tinere de filologi. El a avut norocul să facă parte din acei oameni pentru care pasiunea se confundă cu meseria pe care o practică. Dumnealui afirmă că fiecare generație de studenți e altfel, iar profesorul simte imediat dacă e receptivă sau nu.
Și îți dai seama, și micul jubileu al secției noastre este totuși un eveniment foarte pozitiv pentru fiecare dintre noi, mai ales pentru cei care am absolvit această secție, această facultate și această universitate.
Majoritatea absolvenților secției de limbă și literatură română și-au găsit rostul în viață. Unii lucrează conform specialității obținute, alții nu, dar toți le poartă peste ani profesorilor o caldă și statornică afecțiune, întărită de sentimentul reconfortant al și dătător de energie spirituală, că s-au întâlnit pe traseul unic pentru noi, al studierii limbii materne aici, acasă, în Ucraina.
Am ales această facultate fiindcă îmi place foarte mult limba, să vorbesc în limba mea maternă, să lucrez cu copiii, să studiem creațiile marilor noștri scriitori români, așa ca Mihai Eminescu, Ion Creangă, Liviu Rebreanu, Mihai Sadoveanu și alții.
Această facultate a terminat-o mama, ea a fost prima în promoția care a terminat facultatea aceasta.
În același timp cu Taras Omelianovici, învățătorul nostru, și mătușa mea dulce, Elena Ivanovna, totuși a terminat facultatea aceasta.
Au existat în anii de studenție întâlniri formatoare majore cu Vasile Marina, Teodor Curpaș, care le-au marcat destinul profesional copiilor veniți din cele câteva sate românești de pe malul drept al Tisei. Cei care i-au cunoscut trăiesc și astăzi un puternic sentiment al apartenenței la o nobilă tradiție, care obligă la performanța intelectuală și sentimentul de responsabilitate față de patrimoniul spiritual al acestei instituții, al cărei destin se leagă indisolubil de cel al păstrării limbii române într-un spațiu unde se vorbesc atâtea și atâtea limbi.
La sfârșitul anilor optzeci, începutul anului nouăzeci, practic toate școlile din regiunea noastră au trecut la alfabetul latin. Și din nou s-a nimerit un paradox. Secția de la Cernăuți era în limba moldovenească, în Moldova, de asemenea, se considera limba moldovenească. Și eu, fiind în secția pentru învățământ în, în Sovietul Regional, care era condus de răposatul rector Vladimir, Vladimir Slivka, m-am folosit de acest moment, deci de fapt a fost o manipulare, și spuneam cum vom asigura noi școlile noastre care au devenit românești cu specialiști care au terminat și vor termina secțiile de moldovenească de la Cernăuți sau din altă parte. Și acest joc de cuvinte, practic, și-a jucat rolul său, l-am îmbolnăvit și pe rectorul de atunci și noi și, practic, în câteva luni, această secție a fost înființată.
Am lucrat, am spus am lucrat, cinci ani la Universitatea din Ușgorod, capitala Zacarpatiei, atunci când s-a fondat Facultatea de Limbă Română. Au trecut mulți ani, un sfert de veac de când s-a înființat această facultate.
Studenții în ultimii ani dau dovadă de dorința de a fi participanți activi la toate activitățile culturale organizate în regiune și nu numai. Că de ei și numai de ei depinde viitorul comunității, păstrarea patrimoniului ei cultural și spiritual. Mesajul ei este recepționat și de factori de decizie din România. Secția de limba și literatură română din cadrul Universității Naționale din Ușgorod beneficiază de susținerea și asistența permanentă a Departamentului pentru Românii de Pretutindeni, a instituțiilor superioare de învățământ, a structurilor de putere din județele Maramureș și Satu Mare. Existența facultății depinde în mare măsură și de un deziderat clar pronunțat al patriei mame, de a avea aici, în Transcarpatia, un adevărat focar de cultură și învățătură pentru formarea intelectuală a tinerilor români.
В місті Фрайзінг поблизу Мюнхена завершився дев'ятнадцятий щорічний міжнародний конгрес, організований благодійним фондом «Реновабіс». Тема конгресу – «Майбутнє молоді у Східній Європі». Участь у цій події взяли близько чотирьохсот представників різних країн та конфесій. Україна також була представлена чисельною делегацією у складі духовенства, журналістів та представників молодіжних організацій.
Jedes Jahr im Spätsommer veranstaltet Renovabis die Solidaritätsaktion der deutschen Katholiken mit den Menschen in Mittel- und Osteuropa in Freising einen internationalen Kongress. Die Veranstaltung mit Teilnehmerinnen und Teilnehmern aus allen Teilen der Welt dient der Information und Diskussion über wichtige Entwicklungen in Kirche, Gesellschaft in Mittel-, Ost- und Südosteuropa. Zukunftsperspektiven von jungen Menschen im Osten Europas, das war das Thema für die rund vierhundert Teilnehmer beim neunzehnten Internationalen Kongress Renovabis.
Die junge Generation, der gehört ja die Zukunft, denke ich, das ist so ein Wort, aber man sollte wirklich ernsthaft daran denken. Der Herr Erzbischof Koch, der eben den Kongress eröffnet hat, hat ja gesagt, wir sind ja, wir sind immer Jugendliche, mal Jugendliche gewesen und irgendwann sind die Jugendlichen die Senioren von morgen und die Senioren von heute sind die Jugendlichen von gestern. Wir alle haben also ein Stück Jugend und hoffentlich auch in uns bewahrt. Wichtig ist aber natürlich, dass wir nicht nur in Deutschland, sondern eben in ganz Europa, Mittel- und Osteuropa und überhaupt sehen, wo die Probleme der jungen Menschen sind.
Я дуже задоволений, що на такому широкому рівні обговорюється ця проблематика, яка доторкає всій Європі і, думаю, і всього світу, тому що глобалізація, яка якимсь способом убиває духа часто, доторкається всіх, в тому числі нашого Закарпаття і України. І я тішуся, що є так багато позитивних думок, і надіюся, що знову то буде таке збагачення і також приготування до зустрічі, світової зустрічі молоді, яка має відбутися наступного року Святішим Отцем у Кракові.
Die Thematik des neunzehnten Internationalen Kongress Renovabis war bei näherem Hinsehen sehr interessant. Die jugendlichen Organisationen aus verschiedenen Ländern haben ihre Arbeit für die alle Teilnehmer des Kongresses präsentiert. Die Organisation der aktiven Jugendlichen der griechisch-katholischen Kirche aus der Ukraine war auch keine Ausnahme.
Це Товариство українських студентів-католиків. Ми займаємося роботою зі студентами в більшості. Наші члени – це студенти різних українських вузів. І ми найперше займаємося самоосвітою, ми стараємося надихати студентів розвиватися, вчитися як в своїй кваліфікації, також і в інших напрямках здобувати різні освіти. Також ми стараємося допомагати людям зрозуміти своє покликання в житті. І основні наші напрямки діяльності – це ро- волонтерство. Ми багато волонтеруємо, займаємося допомогою потребуючим людям. Також ми організовуємо прощі для молодих людей в різні паломницькі місця. Ми організовуємо поїздки для молоді за кордон. Ми співпрацюємо на міжнародному рівні з іншими європейськими молодіжними організаціями. Студенти можуть таким чином познайомитися з світом, з Україною, представити Україну на міжнародному рівні.
In den letzten zwanzig Jahren half Renovabis in neunundzwanzig Staaten in Mittel-, Ost- und Südosteuropa bei der Verwirklichung von über zwanzigtausend Projekten. Im Mittelpunkt der Tätigkeit steht das Motto Hilfe zur Selbsthilfe.
Оскільки моє згромадження працює в кількох сферах, наприклад, в освітній сфері, виховній сфері, в соціальній сфері, усіх із них так чи інакше ми отримували підтримку від цієї організації. І ем, я можу сказати, що існує вже кілька поколінь в згромадженні, і також в спільнотах греко-католицької церкви, які формувалися, виростали в своїй вірі, в своїй, отримали певну формацію за підтримки Реновабісу.
Mit dem Appell, mehr Raum zu schaffen für die Jugendlichen in den Kirchen, aber auch in den Gesellschaften Mittel-, Ost- und Südosteuropa, ist der neunzehnte Internationale Kongress Renovabis zu Ende gegangen. Aber das Thema der Jugendlichen wird nicht einmal im Jahre zweitausendsechzehn in Medien, in Gesellschaft und in der Kirche erwähnt. Da im Sommer zweitausendsechzehn findet in der polnischen Stadt Krakau der Weltjugendtag, an dem wurden alle Jugendlichen eingeladen.
Творчість поета Володимира Новака добре відома у літературному колі Закарпаття. Він пише російською, українською і русинською мовами. Нещодавно поет видав трьома мовами – сонети, станси та терцети. Це складні форми віршування, але Володимир Новак довів, що поезія русинською звучить не менш цікаво, ніж українською чи російською.
Я знаю місто, де межи горами над рано сонце сходить над землею, і вихорець пробігать над лісами, і поток збіга чистою водою. Туман над звором молоком біліє, а на високому плаю сніг лежить, над всю землю то небо синявіє, і челядь по-русинськи говорить. Отцюзнина моя, мой край любимий, де би не бив я, тобі вернусь, і знаю, що не приймеш, милостивий, моя сріберна Подкарпатська Русь.
Честований Володимире, що про вас поезія?
Ну, для мене, мабуть, ото самовираження отого, що я відчуваю в своєму житті. Мабуть, то, що я бачу, переживаю, вижу, навіть говорю, спілкуюся з людьми, ото все потім виливається в рядки стихов, які я пробую якось видавати.
У вас дуже красні шорики є про осінь. Любите цю пору року?
То одна з моїх любимих. Я дуже люблю октябрь, коли листя паде, коли все говорить про те, що десь ото вже затихає певний цикл природи, і то, мабуть, такі почуття визиває, які от відповідають отій красі, яку ми бачимо в осінньому закарпатському лісові.
Ну, красний наш ліс, красні наші гори восени. Ну, але то якась як ностальгія гиби.
Мабуть, ото іде поряд з осінню і роки, які проходять, і природа, яка відцвітає з кожним разом, оті періоди, які ми видимо на очах, ото все природно навіває і ностальгію за пройдешнім. Це є да що у світі май святоє, гевта земля, на котру ся родив. Це є у світі ще май дорогоє отцюзнане, котру би сокотив. Отих гробу на старом теметові, де пращури твої спокійно сплять, і потока того, що по селові тече віки, лем габи му шумлять. Ци того руського твоєї мамки слова, котрим в дитинстві з ньою говорив, отої співанки у дідика старого ти чув давно і досі не забув. То наша пам'ять тих віків минувших, що за водов у потоці зійшли. Лем Богу дякувати до людей днесь сущих, оти святині до душі прийшли.
Красні були роки у вашому житті. Ви, слава Богу, і діточок маєте, і красну жону, розумну жону, що немаловажно. Ну, та думав собі, що у кожній порі року щось знаходите, ні?
Природно. Для мене кожна пора року щось означає. Я люблю дуже весну, тому що і найбільш така творча активність е, майже у всю пору. Все починається, все розквітає.
Літо з його майже таким навіть вибуховим навіть цвітінням теж своїм несе з собою. Осінь то завжди якась лірика смутна, а зимою, а зимою вже підводять, мабуть, вже ітоги.
Переосмислюють життя.
Мабуть, так, у мене десь такі рядки є про те, що а зима, то вже під, ми підводимо черту під тим, що ми як прожили на тот год, яко, який ми от переживали. Ти, рудний край, молитви мої, мої жалі, моя любов, ци втішуся тобою доколи, ци ймення спокій за тобою, ци яло било ізгерити без тебе ліпші часи, вби ми зосталося журити на мої старії годи.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, чим житиме багатонаціональна спільнота краю протягом наступних семи днів, ви дізнаєтесь вже за тиждень з програми «Від суботи до суботи». А на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось. двадцять дев'ятого листопада о сімнадцятій нуль нуль у будинку культури міста Іршава відбудеться благодійний концерт на підтримку онкохворих дітей.